Привіт всім, хто дивиться мій канал. Так, е, рішив вже я ж давненько вже рішив і е, установити генератор на Т шістнадцять от привода е, ВОМа через редуктор. Ось тут редуктор у мене стоїть такий. Передаточне число е, один к чотирьом у нього. Е, з обгоною муфтою стоїть так. Виварив отаку рамку. Отаку рамку на генератор ось. Оце все зробив. Значить, е, ззаді стоїть баластик. Зараз я покажу, обійду ззаді. Так, ззаді баластик у мене стоїть. І треба зробити тележку під генератор. Так, ось отакий баластик стоїть. Він вес у нього, звісно, тут приличний. Ось сюди треба коліщата встановити, щоб можна було оце все підкачувати. Одне колесо тут буде стояти, отут, о, а друге тут. Це він тут знизу так смотриться. Понятно, що тут ще розпорочка буде, щоб е, не дребезжало це все діло. Е, на даний момент закотив я його рофлою, тому що генератор, скажу так, ну, наверное, повністю з усім, оцим всім буде десь, ну, я не знаю, кілограм, наверное, сто двадцять. Ну, такий приличненький вес. Е, значить, що іще? Е, поточив такі е, петлі зробив. Петлі зробив. Взяв шестигранник, смістив центр, ось такі петельки, втулочки. Ось. Вони встановлюються сюди, будуть обварюватися. Ну, допустимо, ось от такі ось коліща. Шина така в виде ноги. Восьмерка. <clears throat> Установив золотник. Шутка, конечно. Масленочка. Тут не заморачивався сильно. Коліща таке масивне, алюмінієвий корпус. Ось втулки виточив. Тут трошки є е, пару десяток скинув е, углублення, щоб масленка була. Ну, я так розумію, ця масленка е, собереться цей генератор, надіюсь, покрасить. І потім раз воно затавотиться, і ото навсегда воно буде. Да, оце все, оці втулочки, оце все почти день я робив. Ну, так я скажу так, е, в принципі, е, як, що довго. Того нема, того нету. Якщо що-то є, то те не підходить. Ну, довго підбирав. Саме головне в усій роботі це щоб наличие хорошого матеріалу було. Ну і можна чим робити. Звісно, токарка дуже допомагає. Зараз я це сюди так устанавливаю. Тут все обварюю.
Коліщата. Я ж кажу, що зробив отакі з ексцентриком е, такі петелечки, щоб було нормально приварити. Допустимо, так приварити. Ось. О. І щоб оця втулка, так, де вона? Допустимо, оця ось. Вона тут не буде касатися. Отут ось приварюється удаленно. А ця втулка отак стоїть. Втулка з рычагом з цим. І воно не буде е, дотрагуватися, можна хорошо буде тут по кругу обварити його. Так, це по поводу цього. <clears throat> Ну, тележку, конечно, надо. Ще, конечно, трошки багатенько роботи. Ну як, в основному все мелочі, ну в мелочах все це. Тут кріпиться на болти, ну тут буде на два болта, ззаді петля буде ще така усилена. Зараз поки місць на двох болтах держиться, якби той і там. А тут будуть якби направляйки. Спереді тут ручка зробиться. Отут ще ж буде стояти управляючий е, щиток. Щиток із себе представляє, ось він стоїть такий звірюка. Ось, о, оце він. Це його рідний. Тут стоїть е, вольтметр, три амперметра, частотометр, счетчик ото, крайній стоїть счетчик. Ну, понятно, що переключалки всякі. Це його рідне. Це генератор на три фази на три кіловати. Це в нього експлуатаційна параметри три кіловати. Ну, п'ять кіловат мотор на триста вісімдесят запускає. Ну, звісно, да, це ще шістдесятих годов выпуска. Тут, звісно, запас прочності стопроцентний в цьому генераторі. Я скажу, що, звісно, стояв він на генератор, це на двигателі У Д два. Той двигатель я в металолом пустив, скажу так. Мотор був якби все справлений, ну його тягати, там мотора, мабуть, кілограм сто, та цього там за сотню, то за двісті з чим-то кілограм. А так буде на тракторі мобільно. Е, За що ще такий генератор ставлю на цей трактор. Ну, займаємося все-таки ж якимось сільським хазяйством. На полях, може, де щось там відрізати, підварити. Це генератор тяне і полуавтомат, інверторну сварку, ну, болгарки без вопросів. Зробиться выход на триста вісімдесят і на двісті двадцять. В принципі, скажу так, Е, При нормальних експлуатаційних параметрах, то якщо розкинуть по фазах, то десять кіловат на двісті двадцять це буде точно. Це не китайські оті, що генератори, що генератор в розмірі як трьохлітрова баночка, і пишуть, що там його п'ять кіловат. Ну, не буде там п'ять кіловат в житті. Якщо буде, то буде або синусоїда не та, або якісь параметри. Ну, то є китайське, воно є китайське. <clears throat> Там роблять на общі аксесуари. А це, звісно, звірюка така. Ну, да, треба зробити до нього тележку, бо я зараз роклою закотив його, так підставив. Трошки на палець упало <laughs> мені, прибило. Ну, зараз треба тележку зробити на цих колесиках, на цих коліщатах. Зараз буду це все діло обварювати, отак втулочки. Да, оце почти цілий день я робив. Ну, такий короткий обзорчик цього генератора. Ну, по ходу роботи буду показувати, як воно це все е, робиться. Так, по девишунку я нічого не робив, все як було, так і осталося. Е, практично, як ото. Зараз перейшов сюди. В даний момент це треба доробити цей генератор. По крайній мірі, не так, як доробити, як зробити телегу. І щоб воно закачувало, викачувалось. Так, е, хочу показати, що ж. Та це ж тут ще багато роботи. Ось о ремні, ось втулка, тут буде натяжник. Е, натяжничок стоятиме, щоб ремні. Так, ну тут понятно, що буде ручка, отут спереді, буде воно підкачуватися на тележки. Ну, як то воно в мене виходить отак. Значить, на цьому, пожалуй, все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.